Привіт! Так, я до тебе звертаюсь. Шукаєш, де застосувати свою продуктивність?
Мрієш працювати з тими, хто з тобою в одному темпі? Хочеш бути фор? Я CEO FORMA, компанії, що створює сервіси для підсилення професіоналів. Ми робимо роботу з документами простою та ефективною. Ні-ні, це не нудно, бо ми рятуємо час людей. У нас багато аналітики, а кожна дія продумана.
Ми працюємо з усім світом від Кейптауна до Нью-Йорка і будемо мільярдною компанією з України, що конкурує зі світовими корпораціями.
Кілька років тому я не вірив, що це можливо. І ось де я тепер.
Ми, всі, хто в формі, завжди у формі! Бо ми любимо спорт! Це частина нашого ДНК.
А ще проводимо зустрічі, гуляючи містом. 20 тисяч кроків на день, бо роботи багато, і ми ніколи не стоїмо на місці.
Вони створили власний OCR – Optical Character Recognition. Ну, тобто, ви можете копіювати текст і навіть емоджі прямо з фоточки. Вони це за тиждень створили. Крім того, тут обробляють десятки терабайт даних щомісяця. І це не просто обробка, це така складна інженерія багатьох мікросервісів. Ще ця архітектура є стабільною, готовою масштабуватися в будь-який момент. Отак.
А ще у нас класний офіс.
Так, ми ті, хто працює з офісу. У нас є все, про що ти мрієш, навіть приватність. Ми не чіпаємо тих, хто в навушниках.
Це моя перша робота, і іншим роботам буде важко змагатись з нею. Хочеш з нами? Тут кожен амбітний знайде, куди рости. Бути в формі круто. Давай приймати виклики разом.